До вашої уваги пропонується санітарно-побутовий модуль душова на чотири кабіни, виготовлений за індивідуальним проектом замовника. Даний модуль має довжину шість метрів, ширину два і чотири метра та висоту два і шість метра. Вказані габаритні розміри дозволяють його транспортувати по автомобільних шляхах України. Каркас модуля виготовлений з використанням швелера та металевих профільних труб різних розмірів. Для запобігання корозії покриті ґрунтівкою та пофарбовані. Периметр всієї будівлі утеплений мінеральною ватою товщиною сто міліметрів. Металопластикові вікна виготовлені з використанням непрозорого сатинового скла, відкидні. Для зовнішнього облаштування використовується тонколистовий метал із захисним та декоративним покриттям, в даному випадку синього кольору, яке виконане за сучасними технологіями і має тривалий гарантійний строк експлуатації. Підвід електроенергії здійснюється через розподільчий ящик Е Р П сто. Двопалі двері забезпечують доступ до відокремленого технологічного приміщення модуля, де розташовано розподільчий щит з автоматами, електричний конвектор та ємності для води з загальним об'ємом дві тисячі літрів. Також в даному приміщенні передбачені заходи щодо запобігання переливанню води під час наповнення ємностей та збору конденсату в них, спеціальний піддон на випадок його утворення. Вхідні металеві утеплені двері, які мають нажимну ручку, замок та козирок. Зверніть увагу, козирок.
Для внутрішнього облаштування використовуються сендвіч-панелі. Також виготовлені за сучасними технологіями, характеризуються довгими строками експлуатації, високою теплоізоляцією, мають сучасний вигляд. Для забезпечення холодного та гарячого водопостачання використовується насосна станція, бойлер на триста літрів. Окремий куточок приміщення споряджений раковиною з гарячою та холодною водою, дозатором рідкого мила, сушилкою для рук та дзеркалом. Відокремлені душові кабіни мають металеві піддони, змішувачі холодної та гарячої води, штори та коврики. Постійний температурний режим приміщення може забезпечуватися з використанням електричного конвектора, кондиціонера, а також системи вентиляції та теплової завіси.